Доброго дня, глядачі каналу Дешево та Весело. У мене є ось такі штанці. Я їх шила вже дуже давно, але практично не ношу, тому що у мене в них нема кишеняк. Я думала, що це дуже складно, але Google в поміч, і це простіше не буває. Також вони для мене стали короткі. Тканина хоч і натуральна, але чомусь сіла. Я зроблю внизу такі манжети. На 4 см зроблю їх длинніше. І, звісно, зроблю кишеньки, тому що на роботі зручно ключі, серветку положити, може навіть окуляри. І без кишеняк це дуже незручно. Якщо тим більше носити або під світер, в якого нема карманів, сумочку тягати за собою кожен раз теж не дуже зручно. То я вирішила зробити кишеньки отут. І спочатку я, звісно, розпорю бокові шви з двох сторон і відпорю передню половинку від поясу. І внизу, отут в мене, бачите, підроблено. Я оце відпорю і прищу манжети. І тому я вам хочу показати, що це не важко, що кармани шиються дуже легко, не потрібно їх боятися. Я теж тільки навчаюсь шити. Що поробиш, хоч може й запізно, але, як кажуть, навчатися ніколи не пізно. І так, приступлю до того, що буду відпорювати. Ось я отпорола пояс, скільки мені було потрібно. І тут збоку по цьому шву. Намалювала карман, який мені треба. Потім приложила кальку, обвела і вирізала. По цій кальці я буду вирізати кармани з тканини. 4 штучки, ось таких. Тобто правий і лівий. Вирізану кишеньку, одну частину ми положили на брючки. Потім отак ложимо кальку. І отут, де я малювала, одрізаємо і проводимо тут лінію. І ось отак у нас вийде.
І тепер ту кишеньку так само і прострочуємо по цій крейді машинкою. Я прострочила обидві кишеньки. Тепер беру і отак десь 0,5 сантиметрів одрізаю оцей уголочок на обох кишеньках. Після того, як я обрізала, я переверну на цю сторону ось. Бачите? Ось отак у нас получиться ось такий виріз. І проложу отут строчку. Ну, звісно, спочатку я або заколю булавочками, або зметаю ниточками, відпарю утюжком, а потім прокладу отак строчку. І так з обома кишеньками. Проложила я строчку отак. Тепер беру кишеньку, другу частину, накладаю на цю і отак пройдусь оверлоком. Після чого можна буде зшивати боковий шов. От і все, роботу закінчено. І тепер дивіться, мої штанішки мають такі кишеньки. Вони досить великі. Все туди поміститься. Ось отак. Так що не бійтеся. Google, як кажуть, нам поміч. Вчимося шити. Гляньте, бачите? Осталося відпрасувати і можна одівати. Всього найкращого. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і будемо разом учитись шити.